І так, сьогодні п'ятий день, як ми ріжемо. Вже нормальну таку частину ставка впиляли. Пробував витягувати, де було підмито біля цих деревцят. Вони нормально вириваються з корнем землі. Ми потім просто його приспустимо. Ну, от так, щоб було видно тички, там е, літом заліземо і будемо їх потрохи видьоргувати, якби варіантів других нема. Це все, що наскладали. Зараз попросимо в людини ще пореза, чи як він там називається правильно, і будемо перебивати його на щепу. А хлопці поки готовлять е, косілку для очерету. Може, бачили, де китайці показують заточене лезо. І він легенько збивається ногою, він сухий весь, і донизу сухий. Я бурив лунку, провіряв. В принципі, з ним великих проблем не буде. Е, Ну і глибини трохи є. Петрович де провалився, то десь посередині десь метр десять, метр двадцять, якщо набрати метр п'ятдесят, середня глибина буде. Так, далі покажу результат.